Коли ми плещемо, так само, як і кажемо «Слава Україні!», хочу, аби ми ту славу підняли, бо енергія ховається по кутах. І коли ми плещемо, коли ми виражаємо то слава, слава, ми піднімаємо і наповнюємося нею. Тому давайте зараз ми нашим Збройним силам України, які борються так і стоять так, як заповідав Шевченко, щоб вони мали перемогу разом з Мати Славою, тричі крикнемо: Слава! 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 А зараз до вашої уваги інсценізація, яку відтворять мої земляки, про яких мені приємно сказати, Щуркова Катерина Чуйко, її брат Данило Чуйко, який, крім того, що декламує, він співає і він є танцюристом Проліску. І наш ведучий Тарас «Стояла на розпутті Україна».
Стояла на розпутті Україна, стояла і молилася до Бога, просила за свого сина і за свою нещасну долю. Стояла Україна і тужила, і умивалася слізьми, немов рікою. Питалась у Шевченка Україна, чому живе самотня самотою? Чому її на часточки знов ділять? Чому кати дітей її вбивають? Чому сини і доньки України завчасно в потойбіччя потрапляють?
Чому, Тарасе, твої думки читаються через рядок? Чому така доля у моїх рідних діточок? А ти писав колись, Тарасе, про мою доленьку таку і мріяв. Марив мій Тарасе, що буду я немов в раю. А що тепер, мій любий сину? Чи, може, рай прийшов до нас сюди? Чи бачиш ти, Тарасе, милий? Мене ще рубають на шматки. Боролась я і доборолась, а правди в нікого питать, хіба що у одного Бога за свою недоленьку спитать.
Моя тиненько, моя рідна, країненько моя свята, за тебе я, моя єдина, у казематах пропадав. За тебе я, моя єдина, я йшов далеке заслання. А що тепер, моє серденько, запроданці і юди навкруги?
А чи змінило щось? Ти ж знаєш, хто виростав на цій землі. Як і колись тепер є діти, а не запроданці коти. Продали мене, Тарасе, немов під стукіт молотка, для когось Крим, комусь Донбас мій, а чи в мене хтось із них питав? А я ж ростила, виростала своїх синочків дорогих. А ті запроданці із катом мене привели до війни. Я 10-й рік вже хустку ношу і сльози роню вже 10-й рік. У Бога доленьки лиш прошу і молюсь за правдивих я синів. Вони ж мої кохані діти ідуть туди, немов у ад. А звідти хтось прийде каліка, а хтось не прийде уже сам. Накриє стяг ту домовину, де ляже мій найкращий цвіт. Скажи, скажи, мій любий сину, чи буду довго ще в журбі?
Моя тиненько, моя мила,
Життя ти мав, віддав.
дивлюсь на тебе, і серце гине, немов я ще й не вмирав. А я писав тоді, ти знаєш, запроданці і юди навкруги. А чи змінило щось? Ти знаєш, хто виростав на цій землі, як і колись тепер є діти. А і запроданці, й кати.
До чого доборолась, Україно? За тебе знову гинуть твої доньки і сини.
А ти піди лишень до Бога, скажи йому. Ні, нагадай, що плаче Україна твоя, ридає твій найкращий край. Згадай, Тарасе, за Вкраїну, до Бога правду віднеси, і хай не гине кущ калини по кущ. Тоді тоньки мої. Буду молитись я, Тарасе, аж доки мир в дім не прийде. Не знімлю чорну цю окрасу, аж доки воля не прийде.
І так стояла на розпутті Україна, стояла і молилася до Бога, просила у Тараса, свого сина, за мир, за волю, за свободу.
Стояла на розпутті Україна. Автор Тетяна Гриндун.